Мама каже, ти чому не помив поли? А я кажу мамі, вибач, але там були вони. Хто? Мікробики, мікробики займались аеробікою.
Я викопав Чорне море в Майнкрафт на своїй реальній мапі України. І для цього мені довелось знищити більше мільярда блоків. А все почалось з того, що підписники скинули мені схему міні-пожирача світів. Тому я побудував сотні таких машин, які знищували породу квадрат за квадратом. Далі я забудував пустоти, які утворилися в землі. До речі, землю для цього я брав з кар'єру в Кривому Розі, який я також позначив на своїй мапі. І взагалі я дуже багато місць позначаю на своїй мапі, ось, наприклад, Київ. Ось так він виглядає. І в результаті через три тижні реального часу я викопав Чорне море в Майнкрафт. Для цього мені довелось побудувати ферму слизу для літаючих бомбардувальників. Спочатку я розправився із маленьким островом біля цієї ферми і зніс його за одну мить. Далі я взявся за більшу частину суші. Ха-ха-ха, ну гумор в мене ось такий, так. Отже, я побудував багато бомбардувальників, але виявилось, що вони неефективні. Тому довелось скористатися старим добрим ті ен ті. Ну а в кінці пройти кайлом на ефективність. Після чого я вирівняв територію і залив її водою. Далі взяв мапи з мого стенду, який я будував на відео про мапу України, і пройшовся з ними по місцевості. Як результат, Чорне море побільшало, але я викопав його не до кінця. Тому якщо ви хочете побачити продовження, то підписуйтесь. Саня, Саня!
Що, Каспере?
А мікробики – це типу мікробики?
Хм.
Хто? Мікробики, мікробики займались аеробікою.
А ви знали, якщо поборника назвати Джоні, то він буде знищувати всіх мобів навколо себе. А якщо заспавнити тисячу зомбі і тисячу Джоні, хто виграє? Як ви можете бачити, я вже заспавнив кучу зомбі і кучу поборників. Вони просто вже помирають. Треба швиденько відкривати їм ці блоки і подивимось, хто кого. Погнали, вони пішли. Поборники впевнено рухаються, вони вже знищили. Просто як в мене лагає. Поборники впевнено просто з сокирами пішли на зомбі. Зомбі хоч і з мечами, хоч і в броні, взагалі нічого зробити не можуть. Ось один зомбі якийсь пробрався сюди. А ці навіть взагалі, дивіться, вони стоять, вони навіть не бачать цих зомбі, тому що тут дуже багато зомбі відтіснили до стінки. Поборники просто неймовірно швидко і вправно знищили майже всіх зомбі. І чим менше зомбі стає, тим більше поборників. Ого, здається, вони справились з усім і тепер ганяються за летючою мишею. Якщо ви хочете побачити бій тисячі поборників і ста ендер-драконів, то підпишіться. Я додав реальні українські міста на свою мапу України в Майнкрафт. Тут уже є Київ та декілька малих міст, тому я вирішив додати Харків, Дніпро, Львів, Одесу, ну і звісно ж Сімферополь. Далі я знайшов їхні координати на моїй мапі та полетів туди. Спочатку я вирішив додати на мапу Одесу, тому полетів туди, побудував червону крапку та позначив її на мапі. Далі я полетів в Крим та позначив Сімферополь. Після чого по дорозі до Харкова я позначив Дніпро точно таким самим методом. Ну і біля самого північного кордону я знайшов, де буде знаходитись Харків, і також його позначив на мапі. Мені залишилось позначити тільки Львів, він знаходиться на іншій частині мапи, але я швидко туди долетів і позначив його на своїй мапі.
Нам залишилось тільки замінити мапи, тому через портал я швиденько добрався до свого стенду і оновив мапу. Ось так тепер це виглядає. На мапі є всі міста, які я позначив. Напиши в коментарях, які ще мені міста додати на свою мапу, щоб я міг сказати: Майнкрафт, але якщо я торкнусь трави, то я програв. Моя ціль — знайти діамант. Чудово, я заспавнився у сніжному біомі. Так, ведмідь, будь ласка, не чіпай мене. Зараз мені треба добути трішки дерева. <gasps> Трава! Мені це дерево не підходить. Давайте пошукаємо ще, і ось я бачу підходяще дерево. Треба забрати верстак. <gasps> Чуть не наступив на траву. Тростина. О, тут також підступна трава. Я бачу село, там можуть бути діаманти. Йоу, народ, ви продаєте діаманти? Ні? Опа, дуже небезпечно. Але тут скринь я не бачу. Головне не наступати на траву. В цьому селі я нічого не знайшов, тому давайте рухатись далі. Я бачу іглу і зайчика. Подивимось, що там. Ота... <gasps> Ні! Майнкрафт, але світ повністю складається із гравію. І моя ціль, як завжди, знайти один діамант. Бачу село попереду. Що тут у нас? Є скриня і є багато яблук і хліба. Пацани, пацани, будь ласка, хочу вас попросити, будь ласка, не відчиняйте двері, добре? Тому що якщо ви це зробите, ваш світ просто рухне. В прямому сенсі цього слова. Надіюсь, голем до мене буде трішки дружелюбнішим. Все, що я можу зробити, це знайти діаманти у скрині. В цьому селі я нічого не знайшов, тому побіжу у інше, можливо, там я щось знайду. А ось і воно. І в мене починаються дикі лаги. Ні, що відбуває? Воно падає! Во! Я програв. Майнкрафт, але світ повністю складається із гравію. І моя ціль, як завжди, знайти один діамант. Бачу село попереду. Що тут у нас? Є скриня і є багато яблук і хліба. Пацани, пацани, будь ласка, хочу вас попросити, будь ласка, не відчиняйте двері, добре? Тому що якщо ви це зробите, ваш світ просто рухне. В прямому сенсі цього слова. Надіюсь, голем до мене буде трішки дружелюбнішим. Все, що я можу зробити, це знайти діаманти у скрині. В цьому селі я нічого не знайшов, тому побіжу у інше, можливо, там я щось знайду. А ось і воно. І в мене починаються дикі лаги. Ні, що відбуває? Воно падає! Во! Я програв. Ви не можете вийти з будинку? Ось що вам для цього треба зробити. Виходимо з будинку, рубаємо дерево та крафтимо кайло. Добуваємо кругляк, крафтимо сокиру, вбиваємо голема. Добуваємо ще трішки кругляку, крафтимо пічку, добуваємо вугілля. І ще кругляку, смажимо камінь. Заходимо в будинок, рубаємо старі двері та встановлюємо нові двері. Ставимо кнопку, і тепер ми можемо вийти з будинку. В Майнкрафті тепер Банять за скіни та ніки. Нещодавно вийшов снапшот двадцять три дабл ю тридцять три ей, в якому змінили механіку атак мобів. Простіше кажучи, тепер вони не зможуть бити вас крізь двері. І до речі, знаєте, відоси в форматі Noob Normal Pro, де гравці використовують свої скіли, щоб засейвитись, падаючи з висоти. Так от тепер додали новий спосіб сейву, а саме за допомогою плода Хоруса. А раніше так не можна було. Тепер гравці можуть робити репорти не тільки щодо вашої поведінки, а й щодо скіна чи ніка. І якщо він не відповідає правилам, вам треба буде його замінити. А інакше тікай з села, тобі бан. Детальніше про ці правила ви можете почитати в моєму ТГ-каналі Kasper Hola. Що ви думаєте на рахунок цього, напишіть в коментарях. Я додав реальні українські міста на свою мапу України в Майнкрафт. В минулому відео я вже додав Одесу, Харків, Дніпро, Львів і Сімферополь. Ну а в цьому відео я добавлю Рівне, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківський, Запоріжжя. А якщо ти хочеш, щоб я додав твоє місто на цю мапу, то обов'язково прямо зараз підпишись і постав вподобайку. Спочатку я вирішив позначити всі міста на західній частині України. Тому перше я позначив Рівне, цього разу будувати червону точку я вже не став, а просто поставив прапорець і відмітив його на мапі. Далі по такій же схемі я відмітив Хмельницький, до речі, поруч з ним уже було село, і як виявилось, недалеко від того села знаходився і Тернопіль. Далі я відправився на південь і знайшов, де знаходиться Івано-Франківськ. До речі, він знаходився дуже близько від південного кордону, по якому я вирішив летіти, щоб знайти Запоріжжя. Я знайшов ще одне село, але, на жаль, Запоріжжя я відмінив трішки далі. Мені залишилось тільки замінити мапи, тому я відправився до стенду і оновив їх. Також ви можете написати в коментарях, які наступні міста мені додати на свою мапу, щоб я міг сказати.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Я заходжу у Майнкрафт, щоб вивчити новий крафт, щоб зробити відос про моду для вашої насолоди. Поки грав я в датапаки, щоб отримати всі відзнаки, на ютубі стало свято, настало дуже багато. Дякую за сто ка, величезна це сім'я. Дзинь-дзинь дзвоник сповіщає про відос так завзято. Королівських вподобайок там стає так багато. До небес стрімко мчиться уся моя стата, бо цей відос подивилась уся твоя сім'я. Підпишись на канал, напиши коментар. Зі мною всі мої кінти, Саня, Тео, Морісти, і навіть Макарело наш збирає в гаражі баджаль. Сьогодні ми перевіримо, який динаміт найпотужніший: стандартний, медовий або X-Ray динаміт. Підпишись, а я розповім. І перший у нас на черзі звичайний динаміт. Ну, таке собі. Тепер давайте випробуємо метеор Ті Ен Ті. О, летить, летить! Бам! Подивіться, просто нема села. Корова, ні. Тепер давайте випробуємо медовий динаміт.
Йоу, скрізь з'явилися бджоли! І голем серед них. На черзі у нас Easter Egg. Да, а ось що залишилося від села. X-Ray T N T. Подивіться, все стало склом. І тіп такий тут, що? А тут ще куча різних T N T-шок. Підпишись, якщо хочеш другу частину. Microsoft заборонив ютуберам знімати Майнкрафт. Що? Чесно кажучи, я не вірив в це до останнього. Але все частіше я став помічати новини про те, що Microsoft затягують гайки. Згідно нових правил, тепер ютуберам заборонено використовувати слово Майнкрафт у назві відео, якщо воно є ключовим. І звідси виникає логічне запитання. Невже це кінець епохи Майнкрафт L E? Також новими правилами заборонено використовувати слово Майнкрафт на прев'ю, робити платний контент по грі, а також використовувати їхні шрифти. Як на мене, то ці правила повністю перевернуть світ відеомейкінгу і взагалом змінять весь візуальний стиль в цьому напрямку. А що ви думаєте на рахунок цього всього? Напишіть в коментарях.
Kiedy wracasz do domu, a tam.
Майнкрафт один крапка двадцять змінила спосіб крафту незеритової броні. Тепер, щоб скрафтити найкращу броню в Майнкрафт, одних незеритових злитків недостатньо. Для цього доведеться трішки попотіти. Тепер нам треба шаритись по бастіонах, щоб знайти покращувач. Його треба покласти у відповідний слот зліва, щоб отримати незеритові речі. До речі, за допомогою цього слота і ще нових схем, які також додали в один двадцять, можна кастомізувати уже готову незеритову броню. Але про це в іншому відео. Агов, Тео Майнкрафт! Чув, Тео?
Що трапилось, Каспере?
А ти знав, що в Майнкрафт один двадцять з'явиться корова чел, який співає пісні?
Справді? Ні, я не чув раніше.
Гарна українка, я, я танцюю гопака, оп, оп, гопака.
Як побудувати гігантську ферму досвіду, яка приносить тридцять рівнів за одну хвилину? На краю острова Енду розливаємо лаву і чекаємо, поки вона стече донизу. Поруч розливаємо воду і чекаємо, поки вона також стече. Після чого з самої нижньої точки ставимо сто двадцять вісім блоків листя. Далі будуємо платформу дев'ять на дев'ять блоків. Посередині робимо дірку три на три блоки, також прибираємо тут два блоки, ставимо скриню і підводимо до неї воронки. Після чого накриваємо їх килимами. Далі підіймаємось на два блоки і будуємо таку саму платформу. Далі по периметру ставимо килими шириною два і висотою два блоки. На другий ряд килимів ставимо блок і робимо кільце. Таких нам треба зробити двадцять штук. Далі в кожну сторону відступаємо по тринадцять блоків і робимо платформу. Після того, як ми побудували платформу, всередину ставимо люки та відкриваємо їх. Далі підіймаємось на три блоки вверх і на четвертому ставимо грати. Ставимо килим, на килим ставимо блок та робимо таку собі комірку. Тепер кидаємо ендерперли до тих пір, поки не з'явиться ендерміт. Після того називаємо Майнкрафт, але я виживаю в два де світі. Моя ціль знайти один діамант. І давайте для початку нарубаємо дерева. Відразу зроблю собі дерев'яні інструменти. Опа, вугілля нам потрібне, вугілля я візьму. Настав час обновитись до кам'яних інструментів. Ну і також скрафчу собі пічку на майбутнє. Тепер добудемо трішки заліза. Подивіться, здається, я знайшов спавнер і діаманти. Зараз треба переплавити залізо та скрафтити собі залізне кайло. Але в мене немає дерева. Треба швиденько вилізти на поверхню та добути його. Тим часом залізо вже переплавилось. Тепер у мене є залізне кайло. І давайте добудемо діаманти. Є, діамант у мене.
J, J, Schnuffel D J, heute ist Bunny Party. J, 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 wir hüpfen zum Beat.
Як швидко побудувати T N T пушку? З тебе підписка, з мене годний туторіал. Будуємо комірку десять на три блоки. На будь-якій стороні проводимо редстоун. Далі з одного краю проводимо повторювачі. В кінці ставимо блок і на блок ставимо шматочок редстоуну. А повторювачі ставимо на затримку в один тік. З іншої сторони просто проводимо редстоун. Далі розливаємо воду. Всередину ставимо сім блоків T N T і ще один блок з краю. Ставимо кнопку і запускаємо.
Hi, Barbie!
Hi, Ken. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie.
Hi, Barbie!
Hi, Ken.
Я додав українські міста на свою мапу України в Майнкрафт. Я вибираю найзалайканіші міста в коментарях, і цього разу це Полтава, Херсон, Миколаїв, Чернігів і секретне місто Ікс. Його я позначу в кінці, тому додивись це відео до кінця. Можливо, це буде твоє місто. Спочатку позначаємо Чернігів, бо він ближче до Києва. Далі Полтаву. Також не забуваємо додати їх на нові мапи, які ми потім замінимо. Від Полтави ми летим на південь до Миколаєва. Позначаємо його і летим на Херсон. Його також відмічаємо на мапі. Після чого нам залишилось позначити наше місто Ікс. Для цього летимо на секретні координати. Вони знаходяться на іншому кінці мапи. До речі, ти також можеш побудувати свою мапу України на сервері Dreamland, ай пі якого буде в коментарях або в описі. І ось нарешті я пролетів на секретні координати, щоб позначити Ужгород. Напишіть в коментарях, яке місто позначити далі, і я це зроблю. А цього разу я заходжу на Quick World, встановив новий рекорд. Тут онлайну майже сто, збудував своє місто. Тут усі мої знайомі, вони всі у моїм домі. Ми чекаємо на тебе, щоб ти став нашим тімейтом. Переход на Quick World, грай в Майнкрафт, друзів знаход. Quick World – український сервер по Майнкрафт. Я зробив цей трек за бутилку пива.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Я викопав Чорне море в Майнкрафт за допомогою бомбардувальників із слизу. Але спочатку мені довелось побудувати ферму слизу. Викопавши печеру на двадцять другій висоті, я побудував платформу із напівблоків, на яких будуть спавнитись слизні. Далі викопав пастку, куди вони будуть потрапляти і помирати. Поставив голема як приманку і побудував А Ф К кімнату високо над фермою. А через кілька годин ферма принесла ось стільки слизу.
I can't be your Batman, cause I be robbing.
Я вижив сто днів на одному блоці води в Майнкрафт Хардкор, а піді мною тільки безодня. На перший день я виловив дерево і зробив свій острів трішки ширшим. На п'ятий день зробив скрині, аби скласти туди всі ресурси, які мені вдається виловлювати. На десятий день я побудував платформу, на якій планував вирощувати дерева. На шістнадцятий день я відправився в Незер, де ледве не помер від ендермена. На двадцятий день я почав будувати свій маєток у японському стилі. На двадцять третій день я побудував платформу із трави, щоб у мене з'явились тварини. На сороковий день я побудував стіл зачарування і зачарував свою броню. На п'ятдесятий день я побудував склад під будинком і переніс туди всі речі. А якщо ти хочеш другу частину, то підписуйся. Мої підписники побудували мені місто на сервері Quick World. Спочатку була гора, верхівку якої я розрівняв, а по самій горі розмітив вулиці за допомогою глибокосланцевого кругляку. Точніше того, що крафтиться з глибокосланцевого кругляку. Далі я розрівняв територію і віддав її під будівництво моїм підписникам. І поки вони будували свої домівки, я будував мерію. Після чого Саня Майнкрафт оцінив це місто і сказав, що це
Обалдеть!
Ну а два тижні по тому воно виглядає ось так. Підпишіться і побачите продовження. Я додав реальні українські міста на мапу України в Майнкрафт. Я додаю міста з найзалайканіших коментарів, і цього разу це Черкаси, Луцьк, Чернівці, Луганськ і ще одне місто, яке я позначу в кінці відео. Пиши в коментарях, яке місто мені додати наступним, і я зроблю це. Ну а поки я лечу, щоб позначити Луганськ, так як він найдальше від інших міст. Наношу його на мапу і лечу на схід, щоб позначити Черкаси. Після чого вирішую позначити Чернівці, так як вони також починаються на букву Ч. Далі я лечу на Волинь, щоб позначити Луцьк. А назву останнього міста, яке я позначу, я вирішив запитати у Дискорді єдиного україномовного ком'юніті. Це найбільша україномовна дискорд-спільнота в Україні, де ви зможете знайти друзів по інтересам та обговорити будь-які теми у тематичних войс-чатах. Я створив войс по майну і запитав у людей, яке місто мені позначити на моїй мапі України. Там мене попросили позначити Він не цю, що я й зробив. Далі я полетів до гігантської мапи і... Майнкрафт, але я став безсмертним за допомогою ферми тотемів. Спочатку я визначився, де вона буде стояти. Далі я поставив там портал і побудував до нього хайперлуп, щоб швидко до нього добиратись. Потім почав готувати ресурси для побудування ферми. Зокрема, мені треба було п'ятнадцять стаків скла, які я виплавив із піску, який знайшов у найближчій пустелі. Далі я повернувся на місце, де буде стояти ферма, та почав її будувати. Для побудови я використовував свою відеозамітку, де все детально розписано. Знайти ви її можете на каналі Kasper Hola два. І через годину ферма була готова. А ще за одну годину фарму вона мені принесла ось скільки тотемів та майже дев'ять стаків смарагдів. сто днів з модом Create в Minecraft, частина друга. День п'ятдесят перший я добудував завод по виготовленню кам'яної цегли. День п'ятдесят другий побився з гарбузовим вершником. День п'ятдесят п'ятий я почав будувати млин навколо свого заводу кам'яної цегли. На шістдесят четвертий день я побудував завод пшениці. На сімдесятий день я побудував лісопилку. сімдесят п'ятий день я побудував фортецю із кам'яної цегли. День дев'яностий я побудував автоматичний вхід у свою фортецю. День дев'яносто п'ятий я побудував кар'єр для видобутку ресурсів. День сотий завершення серії. Якщо ви хочете продовження, то підпишіться. Як побудувати ферму тростини в Майнкрафт? З тебе підписка, з мене годний туторіал. Все дуже просто. Ставимо блок на блок, ставимо поршень на поршень, ставимо спостерігач, який дивиться в сторону поршня. Ззаду на поршень ставимо блок, зверху на блок редстоун. Далі відступаємо один блок і розливаємо воду, а між ними садимо тростину. Як тільки тростина виросте на три блоки, то поршень її зіб'є. Цей механізм можна продовжити на стільки завгодно блоків, і він буде ефективно працювати. Щоб ефективно збирати тростину, треба просто прибрати всі джерела води, залишити тільки один, а в кінці потоку поставити вирло. І як тільки поршень буде збивати нашу тростину, вона буде падати, потрапляти у воду, і вода буде зносити її до воронки. Як побудувати автоматичну ферму селян, з якої вам буде зручно їх доставати? З тебе підписка, з мене годний туторіал. Ставимо блок скла, поруч з ним ставимо блок червоного каменю. Далі проводимо три рейки. Робимо ось тут таку яму і проводимо ще три рейки. Далі нам це все треба огородити блоками скла. І піднімаємо нашу конструкцію на три блоки вверх. Далі ставимо плити і між ними ставимо паркан. Далі за часовою стрілкою ставимо ліжка, як показано на відео. На ліжка зверху за допомогою шифта ставимо люки, а на пусті місця ставимо килими. Далі всередину ставимо двох селян, і як тільки вони одне одного покохають, То з'явиться малий, який звалиться у нашу колбу. Далі просто ставимо вагонетку, заштовхаємо її і забираємо малого, і веземо куди нам завгодно. Якщо, якщо вам сподобалась ферма, то підпишіться. сто днів я виживав з модом Create. День перший, я в захваті від нових біомів. День другий, я риюсь в шахті, де мене покусав злий чорний пес, і де я зніс башню зомбі. День четвертий, я знайшов село, але не зостався там, а повернувся на місце спавна. День сьомий, я почав будувати автоматичну ферму заліза із кругляку. День тридцятий, я добудував ферму заліза. Так, так, ось так довго я її будував. День тридцять перший, я пішов подорожувати по світу, знайшов нових мобів, нові біоми і нові структури. День тридцять шостий, я повернувся додому і вирішив заготовити дрібні деталі для крафту різноманітних механізмів. День сорок другий, я вирішив модернізувати свою ферму заліза. В сорок п'ятий день я вирішив побудувати фортецю із кам'яної цегли, а для цього прийняв рішення побудувати завод по виготовленню цієї самої кам'яної цегли. На п'ятдесятий день у мене вийшла ось така конструкція. Якщо сподобалась ця частина, то підпишись на канал. сто днів я виживав у Майнкрафт хардкорі, а піді мною була тільки прірва. На п'ятдесят перший день я вирішив перебудувати спавен, щоб було гарніше. На п'ятдесят п'ятий день я вирішив виловити рамки Енду для того, щоб відправитись в край і вбити дракона краю. Але виявилось, що ці рамки дуже рідкісна річ, і мені довелось витратити ну дуже багато часу, щоб виловити всі дванадцять штук. Я займався цим до вісімдесятого дня. На вісімдесят перший день я побудував портал в Енд. На вісімдесят п'ятий день я вбив Ендер дракона. На дев'яностий день я вирішив побудувати маяк із золота. Тому на дев'яносто перший день я виявив, що золота недостатньо, і відправився в Незер будувати ферму золота. На дев'яносто п'ятий день я добудував цю ферму і до дев'яносто дев'ятого дня стояв на ній А Ф К. На сотий день я добудував маяк. Якщо вам сподобалась друга частина, то подивіться першу у мене в профілі.
Watch my nine millimeter go bang. Watch my nine millimeter go bang.